Доброго ранку, друзі! Сьогодні двадцять п'яте лютого, це вівторок. До весни залишилося зовсім трохи, і це чудова новина. День вже не такий темний, повітря трохи змінюється, а значить, зміни вже поруч. Тримаємося, рухаємося вперед і робимо цей день максимально приємним. До нового року залишилося триста десять днів, але давайте чесно, головне не це, а те, що вже зараз можна створити собі класний день разом з Р про ранок. І починаємо, як завжди, з важливих подій. Сьогодні маємо цікаві дати, наприклад, День інженерно-авіаційної служби авіації Зе Ес У. Люди, які не просто знаються на техніці, а й змушують її літати. Якби не вони, птахи були б монополістами в небі. Тож подякуємо нашим інженерам авіації, вони точно заслуговують на це, особливо у наш час. А ще сьогодні день народження револьвера. І хоча ми не про зброю, варто відзначити, що колись це стало революцією у світі механіки. Але якщо вам не вистачає свят, не біда, просто покличте рідних або друзів, замовте піцу чи зробіть чай і проведіть цей вечір так, як вам подобається. Святкувати можна не лише дати, а й просто життя. Ну або хоча б іменини. Сьогодні їх святкують Антон, Євген, Олександр, Тарас та Федір. Якщо серед ваших знайомих є хтось із цими іменами, це знак. Напишіть їм, згадайте щось смішне про них або хоча б просто нагадайте, що вони круті. Всім іменинникам торт без калорій і день без проблем. Ну і одразу про погоду. За вікном може бути що завгодно, але нехай у душі буде тепло. Якщо сніг, уявіть, що ви у казці, якщо дощ, що все навколо оживає, якщо сонце, ну тут уже і пояснювати не треба. Головне – ваш внутрішній клімат, бо найкраща погода та, яку ви створюєте самі. Ну і одразу про прикмети. Якщо бачите туман на сьогодні, літо буде дощовим, або просто хтось спалив підгорілу гречку. Якщо день холодний, весна буде теплою, так що сьогоднішній мороз – це аванс на майбутній комфорт. Якщо видно зірки, готуйте комори, бо врожай буде крутий. Довгі бурульки – овочі влітку скажуть вам дякую, але не забудьте їх ще й посадити. Що сьогодні не можна або заборонено робити? Ну, по-перше, не давайте в борг, нехай фінансовий баланс залишається у стабільності. Також не думайте погано про інших, негатив ніколи не йде на користь, а от карма все бачить. Ну і ще, після заходу сонця не ходіть у гості, просто тому, що вдома теж добре, особливо в пледі з чаєм. Ну, а тепер улюблена рубрика багатьох – це гороскоп, тож слухаємо уважно. Овен. Сьогодні весь день ви будете детективом. Несподівані факти випливуть назовні, але чи брати їх до уваги, вирішуйте по ситуації. Телець – день, коли найдрібніші речі принесуть найбільше радості. Головне помічати і цінувати їх. Близнюки – сьогодні життя підкине несподівані загадки, а ви той, хто знайде відповідь на кожну з них. Рак – нагадайте собі, що ви сильніший, ніж думаєте. Дрібні труднощі – лише підтвердження цього.
Лев, інтуїція сьогодні ваш найкращий друг, навіть якщо вона підказує купити два круасани замість одного. Діва, час подумати про те, що робить вас щасливими. Дайте собі те, чого давно хотіли, хоча б у дрібницях. Терези, день експериментів, зробіть щось, що ніколи не робили, навіть якщо це просто новий чай. Скорпіон, що сьогодні змусить вас сміятися до сліз, головне не опиратися цьому. Стрілець, світ відкриває перед вами двері, встигніть їх помітити і зайти. Козеріг – ідеальний день для тестування нових підходів у звичних речах, хоча б переставте меблі вдома і світ заграє новими фарбами. Водолій – день, коли вам треба трохи хаосу. Виберіть шлях, яким ніколи не ходили, і подивіться, куди він вас приведе. Ну і риби. Ваша харизма сьогодні заряджає все навколо. Використовуйте її на благо. Друзі, ну а тепер найцінніший меседж від мене. Вівторок – це ще не середина тижня, але вже й не початок. Це той момент, коли можна оцінити, куди ти рухаєшся і зробити потрібні коригування. Якщо щось пішло не так, не проблема, бо саме зараз можна змінити хід подій. Важливо пам'ятати, навіть найменший крок вперед – це вже прогрес. Якщо сьогодні щось не виходить, уявіть, що ви персонаж гри. Ви проходите рівень, і якщо не вийшло з першого разу, це не поразка, а спроба зрозуміти, як зробити краще. Тому не картайте себе за помилки, вони лише частина процесу. А ще дозвольте собі радіти дрібницям. Світ не завжди буде ідеальним, але ви можете знайти маленькі моменти, які зроблять цей день кращим. Смачний чай, несподівана усмішка від незнайомця, сонячний промінь крізь хмари – все це теж має значення. Зима закінчується, разом із нею відчуття застою. Попереду весна, нові можливості, нові знайомства і нові історії. Ви сильніші, ніж думаєте, і навіть якщо поки це ще не відчувається, повірте мені, все буде добре. Головне – рухатися вперед. Ну, а я дякую, що були зі мною. Нехай цей день буде легким, приємним і трохи чарівним. Побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!